Найвищу нагороду гран-прі та сертифікат на отримання проектора отримав заклад дошкільної освіти номер 3 Могилева-Подільського за театралізацію авторської різдвяної казки «У країні сирних коників». Це неймовірна та захоплююча пригода дівчинки Яринки, яка мріяла зробити подарунок Святому Миколаю. Ця казка про духовність, турботу, милосердя. Вона дарує неймовірне відчуття затишку та солодкого очікування свято Миколаївської нічки, чарівнички та Різдва. У сні Яринка зі святим Миколаєм мандрує Україною, де зустрічає білосніжних ангеликів, що кружляють у зимовому танці, народних майстрів і майстринь, що виготовляють і уміло виграють на народних музичних інструментах, сирних коників, які оживають від радощів і допомагають потрапити до печери чорного мольфара, який виявляється добрим чарівником, що запалює та повертає вогник, дух Різдва, аби всі відчули свято та стали щасливими. Сюжет театрального дійства був наповнений національним колоритом у поєднанні з народними та сучасними традиціями, що підсилювали декорації, костюми персонажів, атрибути, музичний супровід та колядки. Артистично вжилися у свої ролі маленькі герої та їх вихователі і зуміли передати казку так, що глядачі повірили в історію, яка розгорталася на сцені. 8 лютого відбулося нагородження театральних колективів закладів дошкільної освіти за результатами фестивалю конкурсу "Театральний калейдоскоп 2023". Заклад дошкільної освіти номер 3 Могилева-Подільського відзначили найвищою нагородою гран-прі та сертифікат на отримання проектора за театралізацію авторської різдвяної казки «У країні сирних коників». Загалом кожен дитсадочок отримав свої грамоти у різних номінаціях.